Да. Що вам сказати? Дубак у нас неймовірний. І зараз, диви, не хоче запалюватися. Зараз я хочу запалити трішечки свічки, щоб хоч якийсь дух тепла пішов, не знаю. І <laughs> що я розумію собі, що треба брати свічки без аромату, щоб вони тут не завоняли всю кімнату, бо буде так не дуже дихати. Всі мої свічечки, які мені подарували. Тепер вони в мене в нагоді. Шкода, що це не романтик, а вимушена ситуація. І, і що? Нічого, зараз зроблю. Ну, знаєте, так тепло від них, правда, йде. Прям клас. Ручки хоч погрію. Руки замерзли. Ніс замерз. Ноги замерзли. Хоча я вдягнута під одіялом, але так собі обстановочка. Так, а в мене тут жаряться мої улюблені сирнички. Дожарюю. Забрала якраз посилочку, хочу вам показати. Ось над цією лялечкою я буду працювати. Зараз її розпакую, покажу краще. Ось така вона, в неї рожеве волосечко. На камері воно трішечки з жовтим якимось відтінком, але воно прям таке рожеве-рожеве. І я буду підрізати їй волосечко. Тут у нас буде дівчинка з каре. Буду їй робити карешку. Ось таке воно довге, гарне. Але що зробиш? Треба відрізати. Для мене це завжди стресово <laughs> відрізати довге волосся. Як і собі, так і лялькам. Ой, отак от. Треба буде сідати вже і працювати над нею. Сьогодні, напевно, може почну. Бачите, ось таке волосечко, гарна прошивка, мені подобається. У мене готовий набір з молочно-рожевого зайки і ось такого брязкальця.
Брязкальце зайки. І також тут у мене нашивочки з ім'ям і з метрикою. Такий заюнка. Сьогодні маю вибратися на пошту і відправити. Ось такий прекрасний набір. Це ось такі коробочки готові до відправки. Погляньте, як мені це все подобається. Моє натхнення, моя мотивація. <laughs> Те, що роблю. Кажу вам, що мені прийшло в голову зв'язати. У мене залишалася в залишку букльована пряжа. Це, здається, у нас ця Періс, чи не Періс, Джульєт. О, це у нас Джульєт, На... Нако Джульєт, здається, боже, я вже забула. І е, <clears throat> я зв'язала з цієї пряжі по схемі ведмедик одинадцять сантиметрів, здається. <clears throat> У мене є на Ютубі відео схеми. Ой, <clears throat> вибачаю, щось захрипло. Ось, і е, спробувала зв'язати з такого ведмедика. Можливо, ще зміню йому носика, бо <laughs> якось мені не дуже так прям ніжно виглядає, хочеться більш ніжнішого. І не знаю, можливо, і з очима можна погратися. Тут я поставила очі дев'ять міліметрів. Ось такий ведмедик вийшов. Мені подобається ця пряжа, і він такий достатньо цікавий виходить із-за того, що в нього така пряжа букльована. А розмір я не міряла, зараз поміряю і скажу вам, скільки він в мене вийшов. В'язала гачком чотири і п'ять. Вийшов він у мене шістнадцять з половиною, сімнадцять сантиметрів, ось так приблизно. Ось такий ще там другого теж в'язала, але мені вже того залишку не достатньо було, щоб дов'язати його, тому мені ось на цей тулуб не вистачило пряжі, зовсім трішечки. Тому потім хай чекає тоді, як замовлю нову. Так, і зв'язала я ось цього велетня сорок п'ять сантиметрів з Alize Mega. Ось такий велетенський зай вийшов. Ще має бути другий в такому ж кольорі, але треба тільки зв'язати його. Там треба поправити. Ось тут у мене ниточка сповзла.
Ось так. Е, він такий, ну, я навіть не знаю, що це за колір, такий сиренєвий. Як, як бузок. Знаєте, як бузок. Ось. Е, ну, маю ще другого зв'язати. Пакувальний процес. І ця сидить не є. Щось хоче. Якісь іграшки свої. Ми в цю кімнату навіть не заходимо, бо тут дуже холодно. Хочу зараз зняти всю цю постіль і випрати її тоді, коли, <laughs> тоді, коли все складеться, для того, щоб попрати. Не, навіть не знаю, де, ну, попрати, а де її висушувати, це за... загадка. Е, так от, зараз маю піти на пошту. Так старається. Так старається зарити свою вкусняшку, а типу там ніхто не знайде. Тасічка, все? Ти справилась? Да? Давайте подивимося. О, понятно. <laughs> Покажу вам, я зробила ці полурінги вже. Ось для цієї лялечки в такому блакитно-бірюзовому стилі, а для цієї такі рожево-білі. Все. Панельки закрутила, полурінги готові. <laughs> Тільки взуття. Ще взуття. Я зібрала цю малишку. Дивіться, яке в неї прекрасне просто волосечко. Буду працювати над цією панелькою. Ну, над очима, звісно ж, над тілом. У мене вже є наряд готовий. Я пізніше покажу його, вже коли вдягну її. Пізніше покажу, як буде виглядати. Покажу вам швидесенько букляшик. Ось вже готовий в мене рожевий і ось такий е, кавовий, молочний, можна так сказати. Спробувала я йому інший трішечки носик, але все одно щось мені хочеться з носиками поекспериментувати, з мордашками. Але в цілому такі, знаєте, ну, тактильно дуже приємні вийшли ведмедики. Я думаю, для маленької дитини взагалі буде дуже прикольна така іграшка, як друг, як її.
Ось так от. Пофоткала і показую вам. Так, а я зараз включаю музику і починаю медитувати над цією панелькою. І згодом включуся, що в мене тут напилялося. Зараз готую до відправки знову ось такого букльованого ведмедика. Погляньте на цю пряжу, просто структура, я тащусь. Дуже мені подобається ця ниточка. Я, я їй вставлю назву, бо постійно забуваю. Коротше, постійно забуваю, як вона називається. Але погляньте, який він прикольний. Ну, мені подобається. Зараз буду його готувати до відправочки. Просто така класна букльована. Так, давайте подивимось. Я вже допиляла лялечку і помила панельки. Зараз хочу їх покрити лаком. Також до мене прийшла посилочка. Дивіться, яка вона потрьопана. Але тут пряжа. Зараз разом з вами розпакуємо, поглянемо, що там. До речі, так довго чекала, поки її відправлять мені. Напевно, десь два дні її не відправляли. Е, не знаю, з чим це зв'язано, але буває, <laughs> буває такі. Коротше, замовила ось таку пряжу. Це на сайті у нас бірюзовий колір. Треба його переглянути. Щось, я думала, він буде світліший, більш якийсь яскравіший, а мені він тут якийсь темний, прям якийсь дивний. Треба перепровірити. Colors чотириста чотирнадцять. Коротше, я вже забула, да, забула, що тут до мене прийшло. Ага, Воланс, білий колір у мене закінчився, рожевий закінчився. Ага, це у мене будуть котик. Котик має бути. Це будуть ведмедики. Молочний, якого завжди мені мало. Так, трішечки поповнила, тепер буду вив'язувати. Спершу потрібно мені зайнятися ось цим. Це буде великий заяць сорок п'ять сантиметрів.
Замовлення робив хлопець, тому він для своєї дівчини, тому він вибрав ось саме такий колір. Цікаво, да? Так от, буду в'язати. Також попиляла паолку і думаю, що буду розпочинати вже працювати над нею. Мені здається, що, ну, ще подивлюся при денному світлі, як там, можливо, що треба підправити. Ну і можна починати, по суті, вже займатися її макіяжем. Треба зняти цей старий і закрити очі. І все ж таки, напевно, ну не напевно, а все ж таки я буду міняти її волосся на натуральне якесь волосечко. Хоча це теж непогане, але хочу поміняти. Щось своє змудруємо. Попрацювала. Лялечки в мене вже тут готові. Зараз покажу їх вам. І буду зараз прибиратися. Як завжди, після великого процесу треба все прибирати, і щоб було натхнення на нові процеси. І грію тут ручки так паралельно. <laughs> Бачите, я тут і в спортивному костюмі, і в халаті зверху. Ну нічого. Покажу вам нових ведмедиків. Вони були зв'язані теж по майстер-класу, який є на YouTube-каналі «Ведмедик одинадцять сантиметрів». Пряжа, як називається, я вам вставлю в фото, бо не пам'ятаю так, зараз немає часу мені ходити, <laughs> дивитися, як вона там називається. Вот. Оченята я вставляла сюди п'ять міліметрів і носик якийсь маленький, не знаю розмір точний. Ось. А, і мордашку я зв'язала з YarnArt Baby. Коротше, такі маленькі пухнастики вийшли в мене, мені вони дуже-дуже подобаються. Дуже приємна пряжа тактильно і виглядає класно, як такий ретро-ведмедик.
Як вам? Я задоволена повністю. Хочу зараз заміряти приблизненько одною рукою, скільки вона сантиметрів, скільки він сантиметрів. Так, ну приблизно десь ось так, бачите, чотирнадцять сантиметрів. Приблизно чотирнадцять сантиметрів. Ну, ще зв'яжу одного і хочу е, в цій корзинці сфоткати. Мені здається, що так буде прикольно, коли тут ще буде один. Якось гарненько закомпонувати і з- зробити фото, е, щоб виставити в інстаграм. Так, тут у мене робота продвигається. Е, пробувала, як в мене тут цей блакитний колір сидить на панельці, ну, на оченятках. Ем, треба буде робити багато шарів, точно не два, і не один, і не два. Коротше, з цим буду працювати. І також буду починати робити макіяж. Пилюка якась налетіла. Буду робити макіяж, задню панельку, а потім вже, коли я складу все докупи, то буду підстригати їй її волосечко. Ось це. У нас буде дівчинка, і в неї має бути каре. Рожеве, рожеве каре. Це я роблю лялечку по фото. Коли вона вже буде готова, я запитаю, чи можна виставляти фотографію клієнта, і якщо можна, то я поділюсь з вами, звісно. Як виглядає клієнтка і як виглядає, як в мене вийшло створити копію лялечки. Так, це ми це я розказала. Що з приводу панельки вчора її почухала трішечки і, і що? Ну так, є ще трішечки, придивилася, є трішечки тут нерівності, буду ще чуть-чуть попрацюю над нею, да й буду, можливо, вже переходити до її мейкапу, щоб не лежало. А, і зараз покажу ще одного ведмедика. Це я маю пофоткати і теж виставити в інстаграм. Так, ось цей ведмедик. Я його доробила, той, що давно починала. Ось, вже зліпила його докупи і потонувала. А, чи тонувала я його раніше? Ну, коротше, все. Буду його фоткати зараз і виставляти е- в люди.
Так, що ж, на цьому, напевно, етапі я буду завершувати своє відео. Далі буду працювати, буду знімати для вас процес і показувати, ділитися ним. Сьогодні у нас неділя, тому вже потрібно виставити ем, відеозвіт, тижневий відеозвіт е, моєї роботи. Мої. Ну, які вони просто, не знаю, ням-ням, класні ці ведмедики. Люблю цю всю таку структурну пряжу. І буду допивати свою каву, поки вона тепла. Все. До нових зустрічей. Бережіть себе. І па-па. Люблю вас.